Слава Ісусу Христу! Як розібратися в Біблії? Біблія складається з старого та нового заповіту. Старий заповіт описує створення світу, створення людини, гріхопадіння людини, потоп, Вавилонську вежу, змішання мов, Боже обрання єврейського народу, а також всі пророки говорили про прихід Месії. І всі ці пророцтва збулися. І родився Спаситель Ісус Христос, і почалося нове літочислення. Новий заповіт починається з Євангелія від Матвія. Яку думку воно нам несе? Апостол і євангеліст Матвій відкриває нам в повноті волю Божу на життя кожної людини, що кожна людина має стати учнем і послідовником Ісуса Христа, стати родиною Божою, людиною, яка щоденно перебуває в спілкуванні, в молитві, у вченні Христа. Тобто ми самі маємо стати учнями і допомагати іншим прийти до Господа. Друге Євангелія від Марка, воно нас фокусує на чудесах і підіймає два основні питання: жорстокосердя і віра. Нам заважають стати учнями Ісуса Христа це жорстокість і кам'яність нашого серця і відсутність відповідно віри. <clears throat> Якщо ми не очищаємось через покаяння і через Слово Боже, то відповідно ми не зможемо хреститися в Ісуса Христа, тобто в Слово Боже, погрузитися повністю в Слово Боже. Третє Євангелія від Луки. Лука був язичником, і він звертається в повноті в своєму посланні до язичників, у яких на першому плані плоть та матеріальні цінності, які заважають успадкувати і взагалі навіть побачити Царство Боже. Як же його знайти? Перший крок – це покаяння. І тому що коли ми каємося, ми змінюємо мотиви серця. Ми змінюємо свої цінності з матеріальних, тимчасових на духовні цінності. І живемо заради Христа і Євангелія. І Царство Боже поселяється всередині нас. І Лука це добре показує на історії про багача та Лазаря, коли куди попадають душі після смерті і що з ними відбувається. Тому що Чітко сказано, як там жив багач при житті, як жив Лазар і куди вони потрапили, і чим це закінчилося. І Авраам наголошував Лазарю, що єдиний шлях уникнути пекла це слухати Мойсея і пророків. Тобто на сьогоднішній день так само є люди Божі, є церква апостольська біблійна, є апостоли, є пророки, яких ми маємо слухати, і це єдиний шлях уникнути пекла. Четверте Євангелія від Івана. Перше, що він нам показує, це те, що Ісус Христос є Бог. І це чудово нам показує відношення взагалі Івана до цього, тому що починається Євангеліє від Івана з того, що спочатку було Слово, а Ісус Христос — це і є Слово Боже, яке стало плоттю. Друге, він фокусує нас на народженні згори. І чудовий приклад — діалог Ісуса Христа з Нікодимом, коли Нікодим вночі прийшов, щоб там ніхто його не бачив, і прийшов до Ісуса і мав діалог з Ісусом. І Ісус йому сказав: якщо ти не народишся згори, то ти не побачиш Царства Божого. Але він не розумів навіть, про що мова. І тому що ніякі там знання, можна на пам'ять вивчити Біблію, але не бути народженим згори, тому що ніякі там знання не допоможуть народитися. І народження згори – це основна ціль життя кожної людини. І закінчується послання тим, що Ісус після свого Воскресіння являється учням і, вдихнувши Духа Святого в них, і учні завдяки цьому прийняли народження від Духа. І почали розуміти Слово і почали свою діяльність. Далі, книга «Діяння святих апостолів» в повноті показує нам діяльність Духа Святого, тому що без Духа ми нічого робити не можемо. І завдяки Духу Святому учні будують церкву, примножують церкву, і Дух веде їх і допомагає досягати людей. Далі є багато послань до церков від апостолів, там, до євреїв, до римлян, до коринтян та до інших. Це нам показує роботу Духа Святого і як будувалися церкви. Церквам Церква взагалі має бути праведна і свята, і має бути нареченою Ісуса Христа, і повністю апостоли коригують конкретні церкви і в цих посланнях до церквах. Далі, книга Об'явлення є книгою підсумком, книгою висновком, показуючи нам статус Ісуса Христа, що Він на небі поряд з Отцем, і що Він є Господь неба і землі, і в нього ключі пекла і від пекла та смерті. І те, що Ісус знаходиться Духом у церкві, і Він слідкує за виконанням Його святої волі, даючи корекцію церквам. Щоб розуміти Біблію взагалі, нам потрібно стати учнями Ісуса Христа, допомогти іншим людям стати учениками Христа, каятися, мати віру Божу, фокусуватися не на матеріалізмі, а на Царстві Божому, не на плоті, народитися згори, бути частиною апостольської біблійної церкви і слухати апостолів та пророків, не відхиляючись від вчення апостольського ні вліво, ні вправо. І лише тоді ми можемо народитися згори, спасти власну душу та стати на спасінням для інших людей. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.